Всім вітання, ми з України. Сьогодні я була на базарі, дещо купляла, молоко купляла, масло купляла і деякі речі купила нашим дітям. Так, ви на мене дуже не дивіться, бо я 3 дні не мила голову, хотіла купити сьогодні фарбу і пофарбуватися, щоб до Різдва бути гарною. Але дівчата, купила все всім, а собі навіть забула купити фарбу, тому що, ну, таке життя на цих багатодітних мам. Так, ну що я купила, дівчатка? Ось такі купила лосіни. Вони тут ось такі утеплені. Видно, Глеб, да?
Угу.
Вони утеплені. Це на Соломійку ми її купили 350 гривень, такі лосінки. Так, для Тимофійка ми купили ось такий гольф. Ми купили, це я купила. Теж тут є маленька баєчка, але я йому таку купила під жилетку вдягати. 250 гривень такий гольфік. Також взяли спортивні штани йому ось такі. 400 гривень. Отакі спортивні штани. Це для Тимофія. Так, для Матвія я взяла ось такі спортивні штани для Матвія. Теж 400 гривень. Теж вони утеплені, все. Ось такі чорні штани. Можна було купляти костюми по 800. А я щось не подумала, треба було брати костюм. Але знаєте, треба, як брати таке костюм спортивний, то треба було брати з собою дитину. Так, ось такі штанці взяла по 500 гривень, вони теж утеплені. <clears throat> Соломійка, це для Гліба. Ми купили такі штанці і ще одні такі штанці. Трошки інша фірма, але теж утеплені, все однаково. Знаєте, не фірма інша, а надпись тут інша. Щоб вони з папою не путали, це для папи. Теж 400, ой, 500 гривень. Ці спортивні штани по 500 гривень. По 250 гривень, дівчатка, були ось такі гольфи. Але це були останні гольфи, дівчата, і вони висіли там на вішалках. І трішечки ось тут пішов біля одного гольфика, іншого пішло, знаєте, по шву. Мені віддали їх по 200 гривень, то не проблема, я їх позашиваю, та й вони собі вдома ходити, вони теж тепленькі, гарні. Вдома ходити їм піде. Це теж я таких купила ось два. Для Гліба один і один для папи. Так, купила для Соломії носочки, дівчата. Взяла дві пари ось таких темненьких, такі носочки були у наших хлопців. Це вдома ходити, бігати. І от дві пари ось таких. Одні такі гарненькі десь. А вдома можна чорні ходити. Так, для дівчатка носочки, я не знаю, за 4 пари я віддала 105 гривень. Порахуйте. Так, ось такі носочки я взяла. Це зима, я взяла для Гліба. Можливо, ми зробимо дві пари. Ой!
Але може папі не потрібно тепло. Ну, не знаю, дівчата, щодо теплих носочків. Чи поділимося з папою, чи ні. Дивіться, ось такі теплі по 60 гривень. 4 пари взяла для Гліба. І звичайні носки я взяла не утеплені. Ну, папа за рулем часто, то йому теплі не підходять. То такі взяла не утеплені. Я папі взяла 6 пар по 30 гривень. І оці носочки не буду обманювати, бо ціну не пам'ятаю. Оце такі носочки взяла, вони тепленькі для Матвія. Ну, такі, знаєте, принт тут, якісь снігурі, будиночки, сніжиночки, ось такі носочки. Але ціну їх не пам'ятаю. Теж, мені здається, щось 35 гривень вони коштували. Ось такі покупочки у мене вийшли. Ось так ми оновили трішечки, щось підкупили тепліше для наших хлопців, для нашої Соломійки. Всім бажаю мирного неба, гарних свят і швидкої перемоги. До зустрічі!